Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». В ефірі програма «Лучани Про». КабМін ухвалив нову постанову, якою змістив офіційний початок і завершення опалювального сезону. Відтепер в оселях українців подаватимуть тепло з першого листопада цього року до тридцять першого березня наступного. Раніше ж діяла інша норма з п'ятнадцятого жовтня до п'ятнадцятого квітня. Тож у цьому випуску ми поцікавимося у лучан, як вони ставляться до таких змін, чи вже холодно у їх домівках і коли, на їх думку, потрібно вмикати тепло. Тож ми вирушаємо питати, ну а ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, ютуб канал, аби завжди бути в курсі цікавого та головного. Яка ваша думка щодо того, що КабМін ухвалив постанову змінити е, початок опалювального сезону з першого листопада для волинян, для всіх українців?
Думаю, що то запізно, тому що вони витрачають на той, в той час електричну енергію для опалення або включають газ, тому це якось виходить неекономно теж.
А коли б, на вашу думку, було б правильніше вмикати вже опалення?
Я думаю, з п'ятнадцятого, як раніше. Да.
Там же ж існувала якась прив'язка до температури. Можливо, на це треба зважати більше, як на число, я скажу.
Може, а я думаю, приміщення охололи в людей, тому ж за цей час то температуру важко врахувати.
Зараз клімат не, нестабільний дуже.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли варто вмикати опалення з новою зміною Кабміну? Ем...
Ну, коли вже похолодає, тому що зараз такі проблеми з електрикою, ви знаєте, по Україні, з війною, то коли вже тако набагато холодніше, треба економити.
Тобто зараз вже було б добре вмикати, чи ще варто почекати?
Ні, ще можна почекати.
А чому так думаєте, що варто чекати?
Я, я думаю, що треба почекати, бо бачите, що робиться з електрикою. У нас то ми цього не відчуваємо, а там що робиться.
А які ваші способи рятуватися від холоду вдома, окрім одягу теплого?
А більш ніякого нема.
В общежитии живу, и холодно, я беженка с Донецкой области, живу в общежитии, холодина пока, ну ще не включали. Дом.
На вашу думку, коли варто вмикати вже опалення?
Ну, для мене, що вже, може, зараз треба. Ви мене не снимайте.
Так. Та ми ж запитуємо просто різні думки людей.
Ні, ну, ти- а якщо діти там малі, то, звісно, буде холодно. Ну, я укрилася нормально. А то ще виганять не дають.
А скажіть,
Холодно.
у вас центральне опалення, так?
Ні, ми самі палимо, ми ще не включаємо, економимо.
А чому економити? Вже ж, ну, холодно доволі сильно.
Ну, щоб менше платити, пенсія маленька, Ну от економимо.
Лучани, в яких центральне опалення, кажуть, що ну досі не вмикають і холодно також в їх домівках. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли варто було б вмикати вже тепло?
Та вже варто. І вчора, і позавчора були весь час холодні дні. Варто і вмикати.
А як ставитися до таких змін, що не з п'ятнадцятого жовтня вже будуть вмикати опалення, а з першого листопада?
О, дуже погано. Я то можу сама ввімкнути, а, а лучанам, особливо е, в яких діти маленькі, то недобре.
Холодно, бо е, кацапи нам розбили дом
А ви, ви звідки?
е, з Кожедуба двадцять шість
Ага. А зараз де ви живете?
на квартирі.
Там центральне опалення?
Да, да.
Ми знаємо, що зараз зміни, опалення будуть вмикати з першого листопада, не з п'ятнадцятого жовтня. Як ви ставитесь до такого?
Ну, якщо така погода і в країні така біда може бути.
Може бути, так? А загалом зараз вам...
Звісно, діток маленьких жалко, що дітям маленьким. А так от для нас то ще ми можемо витримати все.
Але вже дуже холодно, багато лучан скаржаться на цей холод. Загалом
Ну, бачите, старші люди мерзнуть. І там, де діти, то може вони і це, і скаржаться. От, а так як я, наприклад, пенсіонер, сама одна, то я можу все одягнути і пальто, лягти спати.
у вас немає ніяких обігрівачів? Як ви рятуєтеся від холоду?
Ніяк. Отак лягаю, накриваюся, інколи надіваю пальто. А як, а як їду, дивишся ту мапу, і треба втікати ночі, то взагалі одіваєшся, спиш вдітий, бо не знаєш, як, як будеш втікати.